Всіх! І з вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. Сьогодні я вам хотіла зробити обзор на резиночки. Так, це моя, можна сказати, даже шоста пачечка резиночок. У мене були такі пупиришки. Ще у мене є такі сині і фіолетові резиночки, складені гармошечкою. І є простенькі жовтенькі. Ще у мене є, точніше, десь були. Точніше, десь були такі розові резиночки з промежутками розові з білим. Але видно, що я їх вже розтратила. Ну, ці резиночки, як ви знаєте, для плетіння. Вони дуже зараз популярні. І майже кожна дівчинка і хлопчик їх має в своєму домі. Так що відкриємо, подивимося на цю пачечку. Як я бачу, унизу вона не відкривається, а відкривається уверху. Тут є дві скоби. О, як добре, що тут заклеєно, резиночки не будуть відклеюватися. Отако ми відклеюємо. Все, свобода резиночка. Так, я тут зразу замітила, що тут є фіолетова така рогатка, маленький станок. І є пачечка з тими штучками, закарючками, які треба чіпляти на браслетики. І в мене є червоний крючочок. Класно, у мене є червоний крючочок. Ці ми відкладемо в бік. Взагалі-то мені, коли мама купляла фіолетові пупиришки, з ними ще йшли зелені пупиришки. І з ними ще йшла, вроді би, це була голуба чи зелена, теж ця такова штука. Такова штука. Але в неї тут крайочок заламався, і мені подружка подарила ту саму, ну, можна, ну, того самого кольору штучку, ну, гачечок цей. Е, у нас я ніде не могла знайти рогатку, ніде. І у нас десять гривень коштували ці резиночки. Так. Ну, як ви тут бачите, що тут є і білий, і бірюзовий, і коричневий, і чорний. Ну, коротше, тут є дуже багато кольорів, є багато, може, за три-чотири відтінка розового, є зелений, є бірюзовий, є зелено-темний, світлий, салатовий. Коротше, дуже круте. І це мені подарила моя, як це сказати, сіна чи що. Ну, вроді би так.
Ну, ось зараз я її відпакувала, і я сяду і буду робити багато браслетиків. Да. І взагалі це будуть браслетики на конкурс. Блін, я проболталася. Да, я, м, коли моєму каналу буде місяць, я хочу створити конкурс. І там будуть ще якісь призи, і там будуть призи бра- браслетики і ще якісь. Ну, да, я розболтала це все. Ну, не годно, я маю, щоб в мене рот не закривався, не годно я так. Е, коротше, няшки, підписуйтеся, приводіть своїх друзів і кладіть мені багато лайків. А з вами була Бронька. Усім бай!